Картопля – овоч, без якого важко уявити раціон українця, зараз стала розкішшю. За кілограм тридцять гривень. Уявіть, минулого року за ці гроші можна було купити два або три кілограми. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати справжнім випробуванням для гаманців українців. Прожитковий мінімум встановлено на рівні три тисячі двадцять вісім гривень для працездатного населення. Та аби прожити на ці гроші, потрібно стати справжнім майстром економії. Пані Валентина частий гість ринку. Каже, тут овочі свіжіші і ціни нижчі, втім, все одно кусаються.
Картошка очень поднялась в цене. Если в том году мы ее покупали по восемь гривен, то в этом году самый дешевый был пик, я вам сейчас скажу, это в магазине, в супермаркете, не буду называть, был шестнадцать. То теперь в этом же супермаркете двадцать четыре.
Жінка люб'язно показала нам сьогоднішні покупки.
Вот смотрите, слив купила на десять гривен, а не по тридцать пять гривен. Так как я пенсионерка, мясо триста пятьдесят гривен, по сто пятьдесят гривен.
Це що за м'ясо?
Свинина. Да, вот сейчас я только что оттуда иду. И килограмм баклажанов по двадцать пять гривен. Нет, еще двести грамм редиски. <laughs> По семьдесят редиска.
Скільки... Е...
сто с чем-то гривен я потратила. Но это борща не сваришь, ничего не сделаешь, потому что к этому мясу, если сделать жаркое, надо купить еще картошку, надо купить помидор, перчика.
До зими ціни на яблука, груші та цитрусові підуть угору. А це означає, що українцям, можливо, потрібно буде обирати, чи купувати ці товари на десерт, чи обмежитися компотом із сухофруктів.
Яблоки в этом году дороже, чем в том году. Ну, во всяком случае, вот начинается сезон яблочный, может, они еще немножко подешевеют, но в том году был более-менее дешевле.
Поряд із продуктами харчування зросли ціни й на непродовольчі товари. Навіть просте прання стає дорожчим. Шампуні, мило, пральний порошок. Тепер усе це витягує з кишені більше, ніж хотілося. А покупці змушені порівнювати ціни і брати лише найнеобхідніше. Втім, найдорожчим продуктом стандартно залишається м'ясо. Ціни на нього суттєво не зросли, кажуть продавці, але люди купують мало.
Ні, не піднімається поки, невозможно.
Невозможно. А що невозможно?
Люди, ну, потребності немає, все, що ж робити, це м'ясо.
Що найдорожче? Свинина чи говядина чи?
Ні, говядина, звісно. Говядина до трьохсот там. Закупку попіднімали, що на свинині, що на это, ну тут не- невозможно реалізувати, понимаете?
Тож середній цінник за один похід на ринок складатиме від трьох до п'яти сотень гривень. Саме стільки треба, аби придбати бодай базовий набір продуктів на один-два дні. Тож, які висновки? Споживчий кошик українців у двадцять четвертому році змінився. Тож тепер доведеться вигадувати і зважувати кожну покупку. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, DniproTV.